У мережі публікують відео черги до сервісних центрів МВС. Люди хочуть отримати талон на іспит з водіння.
З 9 вечора. І я п'ятий в черзі. Тяжко електронний талон злапати.
Прийшов 20 по четвертій вночі. Талони взяти взагалі нереально. Щось там тиждень пробував взяти онлайн талон, не вийшло. Вирішив сюди приїхати вживу попробувати перший раз. І думаю, що не візьму. Зараз вийду, скажуть, 8 талонів, розходьтесь.
Я прийшов за 15 сьома, я вже, рахуйте, година 15 очікую в черзі. Мені повезло тільки один раз попасти, і після тої спроби я вже раз п'ятий сюди приїжджаю і навіть не можу взяти талон.
Із 25 березня цього року змінилася система електронної черги, яка дозволяє записуватись на іспит онлайн за 21 день. Також можна отримати талон офлайн через термінал в день здачі без певної години. Люди, які реєструвались онлайн, мають пріоритет і здають першими.
Ну, я проснувся 2:85, 2:55 десь отако вночі. Я знав, що на 3 викидає талони, та й зловив. Було там декілька талонів з 8 вроді по 9:40 от якраз. Ну і взяв собі. Я просинався дві ночі. От на другу ніч взяв.
Я тиждень за ним слідкувала, зареєстровувалася або на протязі дня, або вночі ставала. І останній раз мені вдалося годинка п'ята зранку. Були черги, хоча б вибивала Львівську область, тому що вдень навіть не було Львівської області в переліку. Вдалося, дякувати Богу, і нарешті я буду вже здавати.
Речник регіонального сервісного центру Сергій Бобра каже, що складно отримати талон через підвищений попит. До прикладу, тільки в цьому центрі за день складають іспит близько 120 людей. Наразі на Львівщині є 5 таких сервісних центрів.
Кожного місяця у Львові в середньому закінчують автошколу, навчання в автошколі близько 2000 осіб. Слід тут зауважити, лише близько 800 осіб успішно складають іспит протягом місяця. Тобто кожного місяця залишаються ті громадяни, які в процесі отримання посвідчення водія, до них додаються нові випуски, і ця кількість зростає з кожним місяцем. Слід зауважити, ми також звертаємо увагу на низьку якість підготовки водіїв.
Сергій Бобра додає, що у Львові збільшилась кількість автошкіл. Це одна з найстаріших. Вона працює у Львові з 1944 року.
Навчання проходить нормально. Викладачі досвідчені, інструктора досвідчені. Люди йдуть з досвідом здавати іспит. А чому не здали, то питання Ну, люди розгубили, тут тяжко за когось відповісти.
Зі слів Сергія Бобри, поки система напрацьовується і змінюється щотижня. Додам, що наразі МВС готує нові правила для складання іспиту. На сайті опублікували проєкт наказу, згідно з яким після першої невдалої спроби повторний іспит можна складати не раніше, ніж через 10 календарних днів, після другої спроби – через 20 днів, після третьої та наступних – через 30 днів з моменту попереднього іспиту. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.